Січня двадцять четвертого року. Ми в басейні Sport Life Кременчук. І ось що вам розкажу. Продовжується секції з плавання щопонеділка, субот, е, середи і п'ятниці на п'ятнадцяту, на шістнадцяту, в п'ятницю на чотирнадцяту тридцять, на п'ятнадцяту тридцять в цьому басейні. І також діє секція з триатлону, яка поступово трансформується в секцію, яка е, зробить ваших дітей не тільки витривалішими, а й сильнішими. Тому ми зараз е, зайнялись е, додаванням певного еквіпменту, е, інвентарю в наш кабінет дев'ятий Кребо на Молодіжному, де діти більш повноцінно, комплексно зможуть займатися силовими саме тренуваннями, окрім велосипедних, які і так у нас проходять кожен вівторок та четвер на шістнадцять, сімнадцять та вісімнадцять, а по суботам зазвичай на одинадцяту. Комплексні тренування на вулиці. Отож, коротко вам розказав про наші секції. Тепер про захід, який ми очікуємо десятого лютого в цьому басейні Спортлайф Кременчук о тринадцятій годині. Це буде субота, відбудеться Олімпійська година плавання для дорослих старших вісімнадцяти років, заплив на шістдесят хвилин на витривалість. Для дітей, відповідно молодших вісімнадцяти років, тридцять хвилин плавання в басейні. Запрошуємо до участі. Заявки можна надсилати мені особисто. На сайті кременстайл точка ком можете бачити актуальний список учасників для цього заходу. Цей захід традиційно проводиться як в Кременчуці, так і по всій Україні. То вам буде цікаво в ньому взяти участь definitely. Тож, да прибуде з вами фітнес-сила. Побачимось на тренуванні і природних походах. Bye-bye!